Перетворення графіків функції y дорівнює f від x плюс-мінус b, де b більше нуля. Графік функції y дорівнює f від x плюс-мінус b, де b більше нуля можна отримати в результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює f від x вздовж осі OY на b одиниць вгору, якщо y дорівнює f від x плюс b. Графік функції f від x переносимо на b одиниць вгору вздовж вісі OY і одержимо графік функції y дорівнює f від x плюс b. І переносимо на b одиниць вниз, якщо y дорівнює f від x мінус b. Графік функції f від x переносимо на b одиниць вниз і одержимо графік функції f від x мінус b. Побудову графіка функції y дорівнює f від x плюс-мінус b, де b більше нуля, продемонструємо за допомогою динамічної моделі. Функція y дорівнює x квадрат відповідає за функцію y дорівнює f від x. Графіком функції y дорівнює x квадрат є парабола. Для побудови графіка функції y дорівнює f від x плюс b кожну точку графіка функції y дорівнює f від x переносимо вздовж осі OY на b одиниць вгору. В результаті побудували графік функції y дорівнює x квадрат плюс 5. Для цього кожну точку графіка функції y дорівнює x квадрат перенесли вздовж осі OY на 5 одиниць вгору. Для побудови графіка функції y дорівнює f від x мінус b кожну точку графіка функції y дорівнює f від x переносимо вздовж осі OY вниз на b одиниць. В результаті побудували графік функції x квадрат мінус 5 паралельним перенесенням графіка функції x квадрат на 5 одиниць вниз вздовж осі OY. Підсумуємо. Якщо за функцією f від x стоїть число плюс b, то графік функції переносимо на b одиниць вгору вздовж осі OY. Якщо за функцією стоїть число мінус b, то графік функції переносимо на b одиниць вниз. Плюс b вгору, мінус b вниз.
Графіком функції y дорівнює f від x може виступати графіки вже знайомих вам елементарних функцій, приклади яких ви бачите на екрані. Переходимо до практичної частини, в якій будемо будувати графіки функцій за допомогою перетворення графіків функцій виду f від x плюс-мінус b. Завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює x квадрат мінус 3. Ми можемо побудувати графік функції y дорівнює x квадрат. Графіком функції є парабола, для побудови якої складемо таблицю для таких значень x або значень аргументу мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2. Для цього замість х підставляємо значення мінус 2 і підносимо в квадрат, одержимо 4, y дорівнює 4. Мінус 1 в квадраті 1, заносимо в таблицю. 0 в квадраті 0, 1 в квадраті 1, 2 в квадраті 4. Заповнили таблицю. Позначимо точки на координатній площині. Точка мінус 2, 4, по х мінус 2, по y 4. Наступна точка мінус 1, 1, 0, 0, це і є початок координат, 1, 1, 2, 4. Сполучаємо точки плавною лінією. Отримаємо параболу, яка і є графіком функції y дорівнює x квадрат. Далі будемо будувати графік функції y дорівнює x квадрат мінус 3. Ця функція виду f від x мінус b, для побудови якої графік початкової функції f від x перенесли на b одиниць вниз. Графік функції y дорівнює x квадрат мінус 3 можна отримати паралельним перенесенням графіка функції x квадрат уздовж осі ОY на 3 одиниці вниз. Кожну точку графіка функції y дорівнює x квадрат переносимо вздовж ОY вниз на 3 одиниці. Наступну точку мінус 1, 1 переносимо на 3 одиниці вниз. Аналогічно переносимо вниз три точки 0, 0, 1, 1, 2, 4. Точки сполучаємо плавною лінією. Побудували графік функції y дорівнює x квадрат мінус 3. Завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює x квадрат плюс 4. Побудуємо графік функції y дорівнює x квадрат відомим вже вам способом. Графіком функції є парабола. Позначимо 5 точок на координатній площині і побудуємо параболу.
Підпишемо графік функції y дорівнює х квадрат. Функція, яка задана за умовою y дорівнює х квадрат плюс 4, це функція виду y дорівнює f від x плюс b, оскільки до основної функції х квадрат додається ще плюс 4. Графік функції f від x плюс b можна отримати в результаті паралельного перенесення початкової функції f від x вздовж вісі ОY на b одиниць вгору. Значить, графік функції y дорівнює х квадрат плюс 4 можна отримати в результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює х квадрат вздовж осі ОY на 4 одиниці вгору. На практиці кожну точку графіка функції y дорівнює х квадрат переносимо вздовж вісі ОY на 4 одиниці вгору. Одержані точки сполучаємо плавною лінією. Отримали графік функції y дорівнює х квадрат плюс 4.